Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Е, хочу подякувати вам за активну участь на моїй сторінці, е, за перегляд відео, за поширення, розповсюдження здорових думок про нашу перемогу, спільний роздум про наші дії, які будуть ефективними для здобуття перемоги. Нам зараз дуже важливо, коли весь світ намагається нас садити за стол перемовин і розпочати фактично капітуляцію, дуже важливо говорити не про непоразку, а саме про перемогу і про її наближення, щоб ціна цієї перемоги була якомога меншою, з меншими втратами, людськими втратами, особливо для українського народу. І от одна із важливих причин, що тягне нас вниз, не дає перемогти, не наближає перемогу, це фактично сьогоднішнє управління, управління сьогоднішньою державою. На прикладі, вчора я якраз записав відео про депутата Сергія Демченко, який фактично зараз найвища влада. Він входить в парламентську монокоаліцію, в якій мають формувати політику в Україні, українську політику. А зараз найважливіша політика – це політика перемоги. Як нам перемогти ворога. І от е, якість цих управлінців демонструє те, що ну, з цими політиками перемога буде надто високою для українців, і ми маємо міняти якість цих політиків. Тепер я сьогодні хочу просто на конкретних цифрах довести вам, що кількість сьогоднішніх управлінців надто висока, що ми також не витягуємо перемогу з такою кількістю управлінців. Ну і, звичайно ж, все ж таки вернутися до якості. Мені от нещодавно там була переписка на сторінці Бутусова. Він зараз якраз запропонував ідеї, що треба змінити в закону про мобілізацію, про добор в армію. Ну і, звичайно, я давлю за своє, що ми маємо провести люстрацію сьогоднішніх українських чиновників шляхом перевірки їх на державність. Тобто, якщо вони зараз, сьогоднішні чиновники, не готові докладати всіх зусиль для нашої перемоги, ми не готові їх утримувати. Ну, у нас же ж президент сказав, що сьогоднішні державники мають бути моральними лідерами. Такого немає.
Я вважаю, що так, всі державні діячі повинні бути моральним прикладом.
Такого, на жаль, немає. Тут погоджуюсь з вами.
От давайте думати, що з цим е, всім робити. Ну, е, я хочу просто декілька цифр надати, скільки у нас взагалі зараз бюджетні, бюджетників, скільки у нас економічно активних людей. Ну і от на цифрах показати, чи можливо взагалі перемога в такій конфігурації. У нас на сьогоднішній день, за це за інформацією нашого, знову ж таки, народного депутата з партії «Голоса» Железняка, зараз в Україні налічується близько двадцяти восьми з половиною мільйонів людей в Україні. Ну, десь до тридцяти, двадцять вісім мільйонів, з них шістнадцять мільйонів неактивних людей. Тобто це пенсіонери, діти, інваліди, шістнадцять з половиною людей. Людей, що е, можуть вести економічну діяльність, одинадцять і сім, з них працює близько дев'яти мільйонів. От е, це ці загальні цифри. Бюджетників зараз налічується чотири і вісім мільйони. Це всі державні установи, які отримують з бюджету кошти. Це і чиновники, це і депутати різних рівнів, всі, хто отримують кошти з державного бюджету. Тобто у нас зараз виходить на двох працюючих активних, економічно активних людей приходиться один чиновник. Тобто два економічно активні людини кормить одного чиновника. Ну, в час війни, розумієте, це просто, ну, економічно ми не витримаємо. З урахуванням тому, що зараз війна перейшла в війну ресурсів, у кого буде більше ресурсів, у кого буде більш стійка, витривала економіка, той і переможе. От е, у нас зараз фактично система, яка з'їдає саму себе. Якщо це е, мовою бюджетних коштів, то я вам наведу бюджет двадцять третього року. У нас е, видаткова частина склала чотири трильйони гривень. чотири трильйони. З них е, коштів від платників податків поступило один шістдесят шість, один трильйон шістсот шістдесят мільярдів – це кошти платників податків. Майже шістдесят відсотків це запозичення. Причому нам гранти, донори дали близько чотириста двадцять п'ять мільярдів. Все решта, фактично два трильйони гривень ми запозичили. Причому один, один трильйон тринадцять ми запозичили з зовнішнього боргу, це кредити ем ве еф. Тобто це все процентні кошти, які ми запозичили, шістдесят відсотків. Я просто нагадаю, що останню розмову на другий рік війни, коли був, був підсумкова прес-конференція Зеленського, Він сказав, коли задали, коли ми переглянемо витрати бюджету, коли ми перестанемо проїдати кошти платників податків і зовнішніх запозичень, два, другий рік війни, Зеленський заявив, що у них з Шмигалем є такий формат.
У нас є ця розмова з прем'єр-міністром. І вона базується виключно на дефіциті грошей. Якщо відповідний дефіцит буде, буде продовжуватись, ми будемо робити все, щоб інфраструктура, і це не тільки про Кабмін йдеться, так, щоб інфраструктура управління нашої держави зменшилась. І це є, є такий формат, ми до нього підготовлені.
Ви розумієте, третій рік війни іде, ми проїдаємо шістдесят відсотків запозичень, да, і ми не переглядаємо витрати державного бюджету на утримання е, оцих недочиновників. Якість чиновників я вам продемонстрував. Депутати за два роки війни не спромоглися адаптувати законодавство під стан війни. Вони досі юридично не зафіксували цей факт. <laughs> Розумієте? Два роки іде активна фаза, одинадцятий рік іде е, війна з Російською Федерацією прихована. Розумієте? І вони не спромогли. Це з урахуванням того, що двадцять п'ятого березня двадцять першого року, майже фактично за рік до війни, указом президента було впроваджено стратегію воєнної безпеки, яка була розглянута на раді ер ен бе о «Всеохоплююча оборона». двадцять п'ятого березня, фактично за рік до війни, і ви ні, ніц нічого не зробили. От чиновники просто нічого не зробили, і за рахунок добровольців, які двадцять четвертого лютого стали і просто закрили гештальти цих недоумків, розумієте? Українські добровольці, волонтери мали закривати про, провтики цих недоумків. Так Зеленський зберіг всіх їх, повернув після того, як деокупували Київ, Київську область, повернув на місця, і вони продовжували е, витрачати кошти, постійно збільшується. У двадцять першому році весь бюджет складав півтори трильйони е, в двадцять першому році. Зараз, в двадцять третьому році, ми лише на чиновників, на їх благоустрій витратили е, ту ж суму півтора трильйони. Розумієте, за два роки війни їх витрати збільшились е, майже в півтори рази. От ви мені е, е, об'ясніть, от з такими цифрами, коли у нас іде війна, а державний апарат збільшується, вони скорочують, <laughs> скорочують вакансії. Зараз е, черговий раз рапортують про скорочення е, чиновницького апарату за рахунок вакансій. Тобто вони створюють вакансії, їх Ріжуть, скорочують і говорять про скорочення, фактично збільшуючи бюджет кожний рік, витрачаючи за, ну, за забаганки чиновників. Я от приводив вже приклад, тут зараз створили державне підприємство закупівель Жумаділов. Він отримав зразу з ходу сто дев'яносто три тисячі зарплат, зарплатні. Це той час, коли боєць на фронті отримує, ну, сто тисяч, да, там плюс зарплата сто двадцять тисяч. Але він ризикує життям. Чим ризикує Жумаділов в Києві, коли розглядає бюджет і закупівлі Міністерства оборони, сидячи в Києві під патріотами? От як він морально може отримувати? От якщо б мені зараз, я пішов працювати чиновником, да, і мені дали двісті тисяч зарплатні в Києві, мені б морально було важко їх отримувати, коли бойці на фронті отримують сто тисяч. Так це ж сто дев'яносто три тисячі він отримує. Це я без нарахувань там надбавок, які буде отримувати, премій. Просто, да, я порахував двадцять два дні, восьмичасовий робочий день. Це тисячу гривень, тисячу сто гривень в час. Бієць на фронті отримує сто двадцять тисяч, так? І мінімум чотирнадцять днів він має пробути на нулю під обстрілами. чотирнадцять днів – це чотирнадцять суток, двадцять чотири часа. От якщо цих сто двадцять тисяч поділити на чотирнадцять днів на двадцять чотири часа, це виходить триста п'ятдесят гривень. От е, Жумаділов в Києві отримує тисячу сто, боєць на фронті, який ризикує своїм життям кожну минуту, він отримує триста п'ятдесят гривень. Це мінімум, це розрив буде ще більше, якщо порахувати доплати і надбавки. Ну, скажіть ви, це морально? От що зараз депутати мають розглядати? Вони мають розглядати питання урізання кількості чиновників. Не можемо ми зараз утримати чотири і вісім мільйона людей, що отримують зарплату з бюджету. Просто не можемо дозволити шістдесят відсотків, з них половину, більшу половину, один трильйон сто тринадцять мільярдів ми беремо під проценти і платимо чиновникам зарплатню, дурну зарплатню за неякісну роботу. Мені е, в дописі до Бутусова прийшов там, а як же ж, ви що, ви, ви просто не розумієте, ви от займаєтесь популізмом. А хто ж буде виплачувати, розподіляти кошти? Да блін, так як ви розподіляєте, то вас треба розстріляти, розумієте? У мене, на жаль або на щастя, є вісімнадцятирічний досвід праці в державному апараті. Я займався фінансовими розслідуваннями І знаю, як це все влаштовано. Більша половина бездарей і намагаються лише вгодити чиновнику. Все. Вони не мають вгоджувати чиновникам, своїм е, начальникам. Вони мають угоджувати лише тим, хто їм платять за це. Платники податків українці, розумієте? І от ми маємо повернути цю систему, щоб чиновник кожен був відповідальний перед українцями, перед своєю громадою, перед професіоналами. Професіонали. От дивіться, відправили українців непідготовлених двадцять четвертого лютого, просто з самосвалів розкидали автомати і відправили воювати. Непідготовлених, не злагоджених, не озброєних. Ну, автомати штик-нож, розумієте? І відправили на фронт. Зараз мені пише, що говорить, ні, да ви що, треба професіонали в это. Помирати, іти помирати на фронт можуть не професіонали, ризикувати життям, а розподіляти чужі кошти, кошти платників податків мають професіонали. Що зараз от з Рижковою, яка розкрала Платінум банк, е, професіонал. Вона сидить в Нацбанку вже не знаю скільки. Професіонал. Розкрала кошти вкладників Платінум банку, сидить в Нацбанку. То хто має бути на державній службі? Моральні авторитети, моральні люди. Хто зараз пройшов перевірку на державність? Люди двадцять четвертого лютого, волонтери, бізнесмени. Зараз бізнесмени вкладаються в виробництво Б П Л А. Наші чиновники зараз хвастаються, що у нас розвиток Б П Л А. А ви там хоч палець вдарили, щоб зробити хоч одне Б П Л А. Просто змушували цих ідіотів-міністрів два роки, щоб вони цим зайнялись. Нам е, лисий юрист в очках розказував, навіщо нам весільні дрони. Бізнесмени зараз складають, так приходять до таких бізнесменів правоохоронці і відбирають ці кошти, тому що вони витрачають на ер енд ді проекти, на розвиток Б П Л А, а не платять їм мзду. І ці правоохоронці не відповідають перед суспільством, вони відповідають перед тим, хто їх призначив. Цей дебіл Демченко, адвокат слуга, слуги народу, говорить, що нас врятує диктатура. Професіонал, правник, розумієте, що у нього в голові?
Для країни, для людей диктатура – це точно в мінус завжди. Але для перемоги війни, можливо, це той інструмент, який може допомогти перемогти ворога.
Тому у нас має бути держава для людини, а не людина для держави. Да ще для такої дебільної... Немає, ну ви розумієте, ми маємо просто усвідомити, що жодна людина, що знаходиться На посаді в державній установі має бути підконтрольна, постійно підконтрольна українському народу. Мають бути такі механізми контролю. І вони мають виконати волю українського народу. Зараз маємо сконцентруватися на перемозі. Зараз маємо скоротити повністю державний апарат. Все, що не задіяно у війні, ми не можемо зараз собі дозволити, тому що нас будуть змушувати садитись за стіл переговорів, договоритись з суцільним злом, і це буде продовжувати. Вже іде одинадцятий рік війни. Ми воюємо з цією недоімперією вже триста років, розумієте? Ми маємо нарешті отримати суверенітет. Для цього ми маємо бути міцними, озброєними. Ми маємо закопатись і вражати ворога постійно. У нас зараз достатньо коштів, чотири трильйони бюджет, ви розумієте, на цей рік не менше буде. І вони вже запланували один сімдесят сім витратити на благоустрій чиновників. Ви розумієте, знову збільшили витрати на себе коханих. Ну от ви думаєте, ми отримуємо результат цього року, якщо ми будемо скорочувати вакансії, да, неіснуючі, і збільшувати фактично витрати на цих невігласів, які моральні уроди, просто моральні уроди. Ви не маєте права отримувати більше, ніж бойці на фронті. Просто не маєте такого морального права. Зараз найвищу зарплатню мають отримувати люди, які ризикують власним життям. Не готові ризикувати, не готові стати державниками, як говорить президент. Берете, як Кулеба, лопату в руки, штик-нож і вперед на фронт. Нам потрібні лідери, а не командири. Командири відправляють на смерть, а лідери ідуть перемагати. Розумієте? Нам треба переможці, а не управлінці без мозоку, без совісті, без сумління. З такою якістю і з такою кількістю ми не переможемо. Тому я знову зареєструю свою петицію, попрошу всіх докласти зусиль, з кожного чайника має звучати. По-перше, скорочення чиновників, перевірка, люстрація їх шляхом проведення тесту на державність. Якщо люди призивного віку, правоохоронці обов'язково не готові жертвувати своїм життям, ми не готові їх утримувати і не готові платити їм зарплатню. Вони мають урізати свої зарплати. Не готові, ідіть в народне хазяйство і там отримуєте більшу зарплатню. Ми зараз не можемо собі дозволити, перш за все, перед бійцями не можемо дозволити вам платити такі кошти.
Тим самим ми проведемо ротацію бійців на фронті, ми оновимо апарат моральними людьми, ми повернемо віру в державний апарат, ми створимо мотивацію захищати таку батьківщину. А повірте мені, коли управлінці, їх родичі будуть на фронті, вони будуть самі бігати і шукати, де знайти зброю, як захистити бійців на фронті, що ще збудувати, які укріплення побудувати і яку високоточну зброю виготовити, щоб вразити ворога. Поки вони будуть сидіти в теплі, в добрі, в тилу, не буде рішень управлінців, які приведе нас до перемоги. Тому давайте разом тиснути, вимагати, вони мають виконувати волю українського народу, а не почувати на лаврах, отримувати баснословні кошти і ні за що не відповідати. Такого не може бути, тому що це ускладнює нашу перемогу, а ціна такої перемоги становиться все більше і більше. Гинуть українці, патріоти, найкращі сини України. Зараз буде дуже надто важкий період, тому що саме від волі українського народу, від його тиску залежить швидкість перемоги українців в цій війні. Або вони перетягнуть в затяжну війну з незрозумілим результатом. Я вважаю, що ми не маємо дозволити їм це зробити. Це в наших силах. Стаємо сильними, мудрими і тиснемо на цих невігласів. Україна переможе. Все залежить від нашої волі. Слава Україні!